Маршрут Івано-Франківськ — Дебальцеве. 10 тонн гуманітарної допомоги зібрали для українських військових волонтери громадської ініціативи Галичини. Чого зараз найбільше потребують на передовій і як можна долучитися до шляхетної справи допомоги армії, дізнавалися наші кореспонденти.
Волонтери вантажать у кузов автомобіля теплі речі, продукти і медикаменти. Ця машина вирушає на Донбас. Кінцева точка маршруту – місто Дебальцеве. Звідти вантаж розвезуть на різні блокпости.
Це є 128-ма бригада, 15-й окремий батальйон, там дуже багато івано-франківців мерзнуть. Ліки ми ще їм передавали новою поштою, якось вони могли вирватися, ну, в зв'язку з тими обстрілами, що там зараз є, вони практично не можуть виїхати, тобто і туди бояться їх.
Важлива частина вантажу – спеціальний армійський одяг. До прикладу, Василь Глодан закупив для українських військових близько 270 теплих штанів, які пошили в Коломиї. Серйозну матеріальну допомогу в зону АТО підприємець надає уже не вперше.
Ну, ми перед тим у нас був внесок такий, ми відправили на зону АТО БТР, який відремонтували своїми силами, відправили, передали в листі на полігоні. Сьогодні Василь Дмитрович Глодан закупив партію теплих ватних штанів, які передає для бійців, які знаходяться в зоні АТО.
Теплий одяг для українських військових – це річ, яку важко переоцінити. Волонтер Леся Качурова зазначає, що з початком зими люди почали менше турбуватися про армію. Дається взнаки втома, а також сподівання на близьке перемир'я. Тим часом небезпеки для солдат лише посилюються. Крім ворожого вогню, вони потерпають від морозу, вологості, інфекційних хвороб.
Що варто нести? Ну, що, чесник. Хлопці, тому що хвороби зараз чеснику йде багато, і вони їдять його постійно. Бажано нести все, що можете нести, тільки не скло. Старайтеся не скло. Якщо є якісь речі, то переливати там варення, це в пластик. Теплий одяг дуже зараз необхідний. Якщо є військовий теплий одяг, взагалі буде дуже це. Сигарети, чай, кава. Ну, чаю не так, а от кави, кава, сигарета – це постійний продукт, який йде. Хлопці майже практично, ну, дуже мало сплять, і їм потрібне якесь бодрююче, от, типу кави, вони її п'ють багато.
Передати допомогу військовим нескладно. Громадська ініціатива Галичини встановила спеціальні кошики для продуктових пожертв у супермаркетах міста. Крім того, щосуботи та неділі на Вічевому майдані відбуваються книжкові ярмарки, за кошти яких волонтери сподіваються незабаром скерувати на схід ще одну вантажівку з продуктами і теплими речами.